Незахищеним верствам населення безкоштовно роздаватимуть телетюнери для прийому цифрових каналів. На це є відповідна постанова Кабінету міністрів України. Кошти на цифрові тюнери для пільговиків передбачено у державному бюджеті. Загалом у цьому році виділять понад 350 мільйонів гривень. Для безкоштовного отримання сет-топ-боксів громадяни мають звернутися до місцевого управління соціального захисту населення.
Україна переходить на цифрове мовлення. Для перегляду ефірного телебачення знадобляться спеціальні тюнери стандарту DVB-T2. Звичайному користувачеві цифровий тюнер обійдеться у 600-650 гривень. Для незахищених верств населення і розробили постанову Кабінету міністрів. Чотири категорії людей отримуватимуть телетюнери безкоштовно. Для цього потрібно написати заяву не пізніше 1 липня. Документи приймає соцзабез.
Телетюнерами будуть забезпечені інваліди першої та другої груп, незалежно від причини інвалідності, а також інваліди війни третьої групи. Окрім того, будуть забезпечені сім'ї, в яких виховуються дітки-інваліди віком до 18 років, але при умові, що дітки не перебувають на повному державному забезпеченні. Також громадяни із малозабезпечених сімей, якщо вони отримують державну допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. І четверта категорія – це є громадяни, які мали право на отримання житлових субсидій протягом опалювального періоду 2011-2012 років.
До 1 липня формуватиметься база пільгових громадян на місці. До 1 серпня заяви мають передати в обласні управління. Далі до Державного комітету телерадіомовлення. Згодом розігруватимуть тендер на постачання сет-топ-боксів. Незахищені верстви населення отримають їх до кінця 2012 року. У Держтелерадіо планують забезпечити телетюнерами майже 700 тисяч сімей.
Якщо інвалід першої чи другої групи, то додатково, окрім заяви, подають копію медичного висновку про встановлення інвалідності. Інваліди війни подають копію посвідчення інваліда війни. Ну, якщо в сім'ї є дитинка-інвалід, то відповідно подається медичний висновок про дитину-інваліда віком до 18 років, а також копія свідоцтва про народження дитини.
Доставка телетюнерів громадянам буде здійснюватися поштою по мірі надходження заяв. Тобто, чим раніше подасте відповідні документи, тим скоріше отримаєте цифровий приймач. В Коломийському управлінні соціального захисту населення працює гаряча лінія 703 49.